Як, на вашу думку, красиво старіти?
Якщо говорити про загальні положення, це не рекомендації від пластичного хірурга, це, мабуть, рекомендації від лікаря. І я як лікар точно можу сказати, що залежність від тютюнопаління, взагалі паління, куріння всяких вейпів і взагалі все, що я не знаю, як це називається, тому що я ніколи в житті не курив. Ну, це все, що дає дим, мабуть, не варто, якщо це не медичні покази. Зараз ми про це можемо говорити. Да? Це шкодить здоров'ю і, звичайно, що це впливає на судинну систему, нервову систему, і це все скорочує віку життя, якості життя, краси в тому числі. Алкогольна залежність в тому числі. Звичка алкогольної залежності погано теж впливає на усі органи системи і, звичайно, скорочує віку і краси, впливає на набряки обличчя, особливо всього тіла, та й взагалі діяльності головного мозку. Тому що, як люблять казати хлопці після тридцяти, краса вона не зовнішня, вона тут. От, тому важливо не пити. Мабуть, я як лікар можу сказати про здоровий образ життя, фізичне виховання, фізичні вправи, фізкультура. Звичайно, що ми не говоримо про спорт і спортивні досягнення, це вже це треба все робити в юнацтві. Якщо ви не професійний спортсмен, займатися фізкультурою, фізичним вихованням, тоді, тоді буде все добре. А в плані пластичної хірургії це широке питання, кому треба, кому не треба. Я, наприклад, продукт взагалі абсолютно без е, якогось впливу косметології. Я, наприклад, ніколи ботокс собі не колов. І не знаю, чи уколю. Боюсь.